У одному місті жила родина: батько, мати та двоє дітей, син Олексій і донька Марічка. Марічка була пізнім дитям, на 15 років молодша за Олексія. З моменту народження сестри Олексій змушений був піклуватися про неї. Батьки раділи своїм дітям, виховували їх так, щоб вони завжди допомагали та підтримували одне одного. Минали роки, як птахи, що летять на теплі краї, Олексію виповнилося 25 років. В нього все складалося добре, спочатку служба в армії, потім навчання в технікумі, а з допомогою батьків відкриття маленького кафе. Справа йшла добре, згодом відкрив власний ресторан, а потім ще один. Бізнес розвивався. Але була одна турбота, яка не давала йому спокою, він не міг знайти свою другу половинку. Дівчата були, але жодна не підходила. Одного разу він запросив друга на святкування свого дня народження, яке проходило в ресторані Олексія. Гостей було багато, Олексій помітив дівчину, яка також прийшла на свято. Побачивши її, він не міг відвести погляду, запросив на танець, розговорилися, йому сподобалося все в ній: гарне обличчя, струнка фігура, приємний голос. Познайомилися, її звали Катерина, і він зрозумів, що це та єдина, яку він чекав так довго. Через місяць Олексій прийшов до батьків з Катериною, щоб познайомити їх. Все пройшло добре, Марічка з Катериною щебетали, сміялися, сиділи за столом до вечора, потім Олексій провів свою наречену додому. Мати сумно подивилася на сина і сказала, що наречена його не любить, її погляд холодний, вона дивиться, ніби оцінює його. Олексій образився на маму і відповів, що все одно одружиться, бо любить її. Ще через 2 місяці вони відсвяткували весілля, яке було на вищому рівні, так як хотіла Катерина. Купили будинок, машину Олексій купив до весілля. Батьки прийняли Катерину, якщо вона подобається синові, то вони не проти і чекають на онуків. Але минув рік, другий, третій, а про дітей не було й мови, казали, що поживемо для себе. Марічка виросла, вирішила вступити до інституту, який знаходився недалеко від того місця, де жив Олексій. Вирішили, що вона житиме у брата, поки вступить. Будинок великий, місця вистачить на всіх. Та Катерина не була в захваті від такої ідеї, але промовчала. Лише коли Олексія не було вдома, вона запропонувала Марічці прибирати в домі та готувати, оскільки живе у них безкоштовно. Марічка відмовилася, бо знала, що Катерина не працює і сама може дбати про свій будинок. Так почалася ворожнеча між дівчатами. Коли був Олексій, Катерина була лагідною до Марічки, а коли чоловіка не було вдома, вона докоряла їй, що та не підкоряється. Одного разу Марічка підслухала, як Катерина, розмовляючи з подругою, хвалилася, що не хоче дітей і буде жити так, як сама вирішить. А що Олексія? Він дуже любить дітей і сподівається, що скоро по дому лунатиме дитячий сміх. Як вчинити Марічці? Розповісти брату правду. А чи повірить він їй?